Зараз по системі балів одного рашиста оцінюють в один мавік. Тобто раніше там давали один, одну F P V-шку, зараз підняли, от, навіть один мавік коштує один рашист. Я можу там, условно, там пілот може втратити три дрони, а може там і п'ятнадцять, і двадцять рашистів вбити. Тобто це, ну, набагато вигідніше. Якщо перераховувати рашиста в матеріальні, <laughs> да, мавіки, то
В Мавіки, да? Це спеціальна формула потрібна.
насправді, да, є, я чув, в деяких бригадах розраховують, скільки витрат, скільки коштує ліквідація одного рашиста. І кажуть, що три тисячі доларів це ще нормально на одного рашиста. Це враховуючи снаряди. Тобто, якщо йде по полю рашисти, в нього там викинуть два-три снаряди і не влучать, то це погана математика. Якщо там з другого влучать, то це вже не, ну, неплохо, типу, це вже плюс-мінус добре відпрацювали. А у нас вийшло десь триста-триста п'ятдесят доларів один рашист обходився. Тобто в десять разів дешевше, ніж планують деякі бригади.
Дешевше.